Добрий день, мене звати Давиденко Тамара Володимирівна, я завідувач відділення епідеміологічного нагляду та спостереження за інфекційними хворобами Лубенського центру контролю та профілактики хвороб. Сьогодні я хочу розповісти про таке інфекційне захворювання, як скарлатина, та про епідситуацію, яка склалася на території Лубенської територіальної громади. З початку дві тисячі двадцять четвертого року по території Лубенської громади всього зареєстровано сорок чотири випадки скарлатини, що в п'ятнадцять разів більше, ніж в минулому році. При цьому дев'яносто вісім відсотків всіх випадків зареєстровано серед дитячого населення. І практично всі діти відвідують організовані колективи, школи або садочки. Також в дві тисячі двадцять четвертому році по території нашої громади зареєстрований спалах скарлатини в першій гімназії імені Матвія Номиса. Всього захворіло десять дітей, це учні початкових класів. Спалах в організованому колективі за інформацією фахівців Всесвітньої організації охорони здоров'я є досить поширеним явищем. Отже, що ж таке скарлатина, як вона передається та які основні профілактичні заходи? Скарлатина – це гостре інфекційне захворювання, яке відноситься до групи хвороб, що викликається бета-гемолітичним стрептококом групи А. Найчастіше ця хвороба проявляється підвищенням температури тіла, інтоксикацією, болем в горлі, що викликаний гнійним ураженням мигдаликів, а також характерним висипом на шкірі людини. Скарлатиною можуть хворіти особи будь-якого віку, але найбільш вразливими є діти віком від п'яти до п'ятнадцяти років, що пов'язано з легкістю передачі збудника в організованих дитячих колективах, в школах, наприклад, чи садочках. Інкубаційний період скарлатини становить від двох до п'яти днів в середньому, але він може й тривати до дванадцяти днів. Для скарлатини характерна зимово-весняна сезонність. Як же передається цей збудник? Найбільш поширеним фактором ризику інфікування скарлатиною є тісний контакт з хворою людиною. Інфікування відбувається повітряно-крапельним шляхом при вдиханні інфікованих крапель, які виділяються під час кашлю та чхання. Також скарлатина може поширюватися через об'єкти навколишнього середовища, наприклад, через посуд або іграшки, а також від безсимптомних носіїв. Але ці шляхи вони є менш поширеними. Які ж є основні профілактичні заходи? Це дотримання особистої гігієни, це дотримання респіраторної гігієни та етикету кашлю, це належна вентиляція приміщень. Але найголовнішим профілактичним заходом є ізоляція хворої особи з організованого колективу. Якщо людина хвора на скарлатину приймає антибіотик, то вона не становить небезпеки для оточуючих через двадцять чотири години після початку прийому антибактеріальних препаратів. Тобто така особа після зникнення симптомів може повертатися до навчання, до роботи, але не раніше двадцяти чотирьох годин від початку прийому антибактеріальних препаратів. У випадку, якщо особа зі скарлатиною відмовляється приймати антибактеріальні препарати, в такому випадку ізоляція хворої людини має тривати двадцять один день, адже саме протягом двадцяти одного дня людина з встановленим діагнозом скарлатина є небезпечною для оточуючих. Також рекомендуємо обов'язково при виникненні симптомів, що можуть вказувати на скарлатину, обов'язково звертатися за медичною допомогою. Бережіть себе і будьте здорові!